Я вирощую орхідеї у бокалах, а саме дуже люблю саджати у них реанімашки. Ця орхідея потрапила до мене рівно рік тому, і ось така вона була з в'ялим листям і майже без корінців. Але вирощування у бокалі плюс мох сфагнум зробили свою справу. І коріння зараз почало вже вилізати само з бокалу. І тепер прийшов час її пересадити. Тут головне дуже обережно витягнути її, для того, щоб не травмувати коріння. Пересаджувати будемо також у закриту систему, у скляну ємність. На дно насипаємо шар керамзиту і дуже-дуже обережно стараємось не поламати це коріння, якось його запхнути туди. Коли це вдається, можна паличкою добре усе це розрівняти, а також додати туди більше сфагнуму. Це мій улюблений варіант посадки, коли потрібно наростити кореневу систему. Відео про те, як поливати ці орхідеї і доглядати у різних системах, є у мене у профілі. А тепер нам залишається лише чекати цвітіння, дуже цікаво, який колір.